Осінь-пора підготовки ґрунту на садовій ділянці до наступного сезону. Це час внесення добрив, які потрібні для поліпшення родючості землі і підвищення майбутнього врожаю. Тому дуже важливо правильно вибрати мінеральні склади. Калімагнезія-підвищення врожайності. Калімагнезія – це комплексний мінеральний склад, що містить 28,30 калію, 1,7 магнію, 10,1,5 сірки і 1,3 хлору. Його випускають в гранулах і порошку сірого кольору з рожевими вкрапленнями. Добриво добре розчиняється у воді. Калій, що міститься в препараті, сприяє утворенню зав'язей, підвищенню зимостійкості культур, поліпшенню якості плодів і збільшення їх кількості, допомагає рослинам пристосуватися до температурних стрибків. Магній впливає на засвоєння фосфору, підвищує вміст вуглеводів і вітаміну С в бульбах і плодах, бере участь у фотосинтезі. Сірка робить рослини стійкими до посухи, впливає на розвиток кореневої системи. Застосування калімагнезії дозволяє підвищити врожайність на 3,0. Її вносять восени при перекопуванні в кількості 20 г на 1-2, а в теплицях 40 г на 1-2. Якщо на ділянці легкий ґрунт, краще відкласти внесення препарату до весни, а чорноземи удобрювати їм не потрібно. Суперфосфат – захист і імунітет. Головним компонентом суперфосфату є фосфор. Залежно від виду добрива цей елемент становить від 20 до 50%, випускається в гранулах, які в залежності від вмісту фосфору можуть бути світло-сірими або більш темними. Значення фосфору для рослин величезне, він прискорює початок плодоношення і продовжує його термін, покращує смак плодів, зміцнює кореневу систему, робить культури стійкіше до хвороб. Суперфосфат повільно розчиняється у воді, тому вносити його краще восени, норма внесення 20-50 г на 1-2, в залежності від вмісту в ньому фосфору. Передозування добрива практично неможливо, так як фосфор засвоюється рослинами тільки в необхідній їм кількості. Кислі ґрунти потрібно попередньо провапнувати. Доломітове борошно. Розкислення ґрунту. Доломітове борошно – це порошкоподібне добриво, виготовлене з мінералу доломіту. Складається з кальцію і магнію. Основна властивість цього добрива – розкислення ґрунту. Доломітове борошно сприяє поліпшенню складу землі, позитивно впливає на розвиток кореневої системи, готує ґрунт до внесення деяких добрив, сприяє більш тривалому зберіганню врожаю, знищує деяких шкідників. Дозування борошна з доломіту залежить від рівня кислотності ґрунту. Ґрунтів з високою кислотністю на 1-2 потрібно 500-600 г добрива, з середньою 450-500, слабокислим 350-450, якщо кислотність нейтральна. Вносити мінеральний склад не потрібно. Доломіт добре поєднується з борною кислотою, компостом, мідним купоросом, його не можна використовувати одночасно з суперфосфатом, сечовиною, аміачною селітрою, гноєм. Перед внесенням того чи іншого добрива потрібно дотримуватися дозування, знати, з чим поєднується обраний мінеральний склад, а також перевірити кислотність ґрунту.